Коли християнство з'явилося в Україні? Перша відповідь, яка спадає на думку, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, коли великий князь Володимир охрестив Русь. А що, як я скажу тобі, що набагато раніше? Але спочатку давай поговоримо про передумови. З сьомого століття до Різдва Христового греки починають засновувати свої міста на північному березі Чорного моря. Наприклад, Ольвія при гирлі Дніпра, Тира на Дністровім лимані, Херсонес, Феодосія, Пантикапея та інші. Вже здавна греки мали торгівлю з нашими предками. Вони підіймалися Дніпром до Олександрійського, де вели торгівлю. А по всій Україні знаходять археологічні знахідки грецьких монет та виробів. Це відкриває можливість для християнства у вік апостольський ширитися грецькими колоніями. У перше Петра один один ми читаємо, що апостол Петро звертається до віруючих у Понті, який знаходився на південному березі Чорного моря, звідки до Криму було не так далеко. Наприкінці першого століття римський єпископ Климент прибув до Херсонесу, де знайшов групу віруючих християн до двох тисяч осіб. Я в жодному разі не хочу сказати, що до Володимира на нашій території було аж так багато християн. Але ці передумови показують, що наші племена не могли не знати про християн. Більше того, можливо, навіть серед них були християни. До речі, не менш цікава історія у наших трьох племен – уличів, тиверців та полян. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити.